В мене мрія одна, найвища, протікає потоком вен. Не питати, чи всюди тиша, не питати за звук сирен, не читати вночі новини, не молитись про соння так, ніби ми це створіння з глини, що руйнується у руках. Та колись, у весну чи літо, чи в хуртелицю снігову, я розкажу про все це дітям, як ми виграли цю війну. І про нас ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир. І усюди настане тиша, і такий довгожданий мир.